Обслуговування ми хочемо заплатити десять гривень.
Ну, за обслуговування хай буде десять гривень. Але рахуночок то ж у вас сімсот?
Ні.
Ітого сімсот десять?
Ні.
Так?
Ні. Ви знаєте, що у вас чорно-білий телевізор, знаєте про це?
А як? Це, це не чорно-білий телевізор.
А знаєте, що у вашій мінорі не
Він
Це відео чорно-біле.
вистачає свічок?
А чого відео чорно?
Та бо це євреї у тридцятих роках привозили.
А де євреї, які є зараз?
Такого не знаю, зараз євреї рідкі.
У вас застаріле відео.
У вас за столом зараз сидять євреї.
А докажете?
Є паспорти, все є. І ми вас просимо продемонструвати вашу приналежність до єврейства.
Ага, ну то ходіть будемо демонструвати. Добре, подивимося.
Продемонструєте?
Продемонструєте, туди буде двадцять гривень.
Ні, ні, я, я відмовляюся такої. Свічок у вас, дивіться, згоріло на гривень двісті, а ви кажете десять.
Е,
Ну, а ви знаєте, що це за свічник?
Я їх ремонтував.
Це простий п'ятисвічник, а це мінора.
А чому? Чому тут не є менора?
А, ну, якщо ви знаєте, я на, на стіл не маю права мінору ставити.
А чому ж?
Ну, де на стіл ставити святу річ мінору, ви що? Мінора тільки на на, на стіні, на стіл ми її не ставимо.
Один-один. Один-один.
Ви ж скажіть, де наша ханукія?
так що, готові доказувати свою приналежність до єврейства?
Ні, ні, перше ви докажіть.
А що, в мене є
Ми можемо заспівати гімн Ізраїлю вам зараз.
А ну давайте.
Давай, відкривай.
Ага, відкривай, відкривай. Це без інтернету. Відкривай.
Та нема питань.
Телефончик заховай.
Софія.
Гарно, все, вмовили. триста шістдесят.
Та щось триста шістдесят.
А тепер ваша черга.
Щось дуже забагато. Як для справжніх євреїв у вашому закладі.
Перекладіть, що тут написано.
Щось дуже забагато. Ми вам трохи підкажемо, трохи підкажемо. Тут зашифровано. А, зашифровано.
Давайте я тьоті Розі віднесу, вона перекладе.
А?
Тьоті Розі віднесу, вона перекладе.
Тьоті Розі? Да? Добре. Але тут є прохання. І хай вона виконає це прохання.
Добре, давайте.
Чотири.
Оце намочили наше меню.
Ми пускали мильні бульбашки і дарували людям радість.
Безкоштовно.